Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему. Яка буде відповідальність за те, що ти, чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років, громадянин України, не маєш при собі військово-облікового документа, а також не маєш при собі документа, який посвідчує особу, та не пред'являєш цього документа. Чи буде відповідальність, чи ні? Сьогодні про це говоримо. Дуже багато цікавих моментів, тому залишайтеся до кінця на цьому каналі. А якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку. І не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія А Д. Ми працюємо кожного дня без вихідних і без святкових. В тому числі ми супроводжуємо питання, пов'язані з незаконними діями представників Т Ц К, а також роз'яснюємо та допомагаємо учасникам нашого клубу стосовно нового закону про мобілізацію. Сьогодні я хотів би обговорити два дуже важливих моменти. Перший момент – це те, що дехто вважає, що відповідальності взагалі не буде за те, що в тебе немає військово-облікового документа, ти його не пред'явив. І чому так вважають, я буду розбивати цю тезу, тому що відповідальність є і вона буде. Однак є невеличка важлива приміточка, про яку я зазначу в самому кінці. Поїхали, друзі. Що ми маємо на сьогоднішній день? А маємо ми те, що ось такі ситуації, як ви зараз побачите, будуть кожного дня.
Опа.
Так ось, друзі, закон України про посилення мобілізації, нагадаю вам, це десять чотириста сорок дев'ять, а зараз це тридцять шість тридцять три. Він вносить деякі зміни. Про що йде мова? Мова йде саме про те, що в період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати, що саме мати? Військово-обліковий документ та документ, що посвідчує особу, та пред'явити їх за вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліції. Також там ще зазначено Держприкордонслужба України у прикордонній смузі. Дивимось по цій вимозі і такому обов'язку. Отут одразу виникає вимога, підстав взагалі нема. До речі, вносяться зміни в тридцять другу статтю Закону України про національну поліцію. Ми знаємо, що там були підстави для перевірки документів, оскільки це була превентивна дія. Зараз це просто буде вимога. Далі рухаємось. Уповноважений представник Т Ц К. Цей момент одразу потрібно буде встановлювати, чи дійсно він є уповноваженою особою. Або поліції. Ну, по поліції ми вже зрозуміли. Рухаємось далі. Ця норма, вона набирає чинності з вісімнадцятого травня, друзі, тому що багато хто з вас цей момент не знає. Одразу кажу, ця норма буде діяти з вісімнадцятого травня. Однак в деяких виникає велике питання, яка ж буде відповідальність, тому що законопроект десять триста сімдесят дев'ять стосовно відповідальності, я знімав відео, є на каналі, перейдіть, будь ласка, подивіться, ще не вступив в законну силу, оскільки він пройшов лише перше читання. Однак Кодекс України про адмінправопорушення, друзі, ніхто не відміняв, і в нас є а, дві статті, це двісті десять та двісті десять прим. один КУпАПа. І сьогодні також ми про це поговоримо. Таким чином, дуже уважно, деякі юристи, адвокати зараз зазначають про те, що ця норма внеслась лише в закон України про правовий режим воєнного стану. У зв'язку з цим нібито не буде відповідальності, оскільки згідно цього закону особи, винні в порушенні вимог або невиконанні заходів правового режиму воєнного стану, притягаються до відповідальності згідно із закону. Стаття двадцять п'ята цього закону. Це дійсно так, вона так визначає. І каже про те, що неможливо притягти навіть по двісті десятий прим. один КУпАПа, тому що там лише мова йде про порушення законодавства, про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А мова про порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану відсутня, оскільки статтею вісім закону про правовий режим воєнного стану нема такого заходу, як мобілізацію. І це, друзі, хибне поняття. Поясню чому. Тому що ось цим нашим чудовим законом про мобілізацію, про посилення, ця норма була внесена не лише в закон України про правовий режим воєнного стану, а і ще, друзі, в закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І це дуже важливий момент, тому що вони цим законом цю норму задвоїли в один закон і в інший закон. І якщо у нас в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є така норма, тоді ми що? Відкриваємо КУпАП і дивимось, що в нас зазначено в статті двісті десять прим. один. А в нас там зазначено: відповідальність наступає за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І, скоріш за все, у тому разі, якщо у вас, друзі, буде відсутній відповідний військово-обліковий документ та документ, що посвідчує особу, і ви його не пред'явите, тоді відповідальність буде наступати саме по даній статті. Ось і все. Однак є дуже важливий і цікавий момент. Давайте спочатку визначимо, що ж таке військово-обліковий документ. Згідно даного закону, військово-обліковий документ – документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку. Все дуже і максимально просто. Рухаємось далі. Відкриваємо законопроект, поки що законопроект десять триста сімдесят дев'ять. І дивимось, що там цікавого зазначено. І цю норму, до речі, приймуть з цим законом, законопроектом. Там є примітка. Примітка, яка каже про те, що положення статей двісті десять, двісті десять прим один, оцих двох статей, Фіксуємо. Вони не будуть застосовуватись у випадках можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста шляхом електронно-інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами держателями даних, яких є державні органи. Це для чого? Це для того, я зазначив, щоб повернутися для визначення військово-облікового документа. Таким чином моделюється ситуація, якщо на вулиці вісімнадцятого травня, дев'ятнадцятого травня йде особа, не маючи військово-облікового документа та документа, що посвідчують особи, в нього відсутні, і йому зазначають про те, що ви будете притягнуті по даній статті двісті десять прим один, складають відповідний матеріал, виникає велике питання у того, хто це буде робити, чи не було у нього можливості отримати певні дані та інформацію про особу з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних, з інших баз даних. Тому що у суді, я впевнений, це питання, коли люди будуть оскаржувати такі постанови, сто відсотків буде підніматися, будуть робитися запити. Держателям, скоріш за все, буде визначено Міністерство оборони та інші структури, які входять, в тому числі і будуть надано право Т Ц К. І таким чином одразу у цьому випадку матеріал буде скасовано, тому що була така можливість отримати таку інформацію, навіть з врахуванням того, що в особи не було цього документу, або він його не пред'явив. Розумієте, яка дуже важлива і цікава примітка, про яку ніхто не зазначає, є в законопроекті десять триста сімдесят дев'ять. Тому та відповідальність буде, однак чи спроможна вона буде встояти через оскарження в судовому процесі, друзі, знову ж таки питання. Як то кажуть, лише судова практика нам покаже, як буде діяти судова система. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що ми зараз всією командою, всією групою адвокатів напрацювали багато вже моментів, пов'язаних з реалізацією ось цього закону тридцять шість тридцять три про посилення мобілізації, про відповідальність, про механізми, про способи. І починаємо вже проводити і проводимо відповідні тренінги, як для юридичних осіб, так і просто для фізичних осіб, хто звертається, формуємо певні групи. Тому ви маєте можливість за цим номером телефона, друзі, звернутися, оформити заявку, і ми зможемо провести як офлайн, так і онлайн для вас тренінг або для вашої команди.
Також, друзі, звертаю вашу увагу на те, що наші адвокати вже закінчують підготовку відповідних практичних рекомендацій по мобілізації і як діяти в тих чи інших ситуаціях. Об'єм дуже великий. По кожному моменту бачите, який ми не беремо, беремо, розбираємо, бачимо дуже багато моментів. Однак, ще один цікавий момент, про який я хотів також сказати. Порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації буде визначатися також і Кабінетом міністрів України. І вони повинні визначити дуже-дуже багато моментів стосовно процедури перевірки, в тому числі військово-облікових документів, тому що це питання дуже серйозне. Яке буде забезпечення в тих, хто буде перевіряти, будемо казати ось так, да? Якими базами будуть користуватися, оскільки ми знаємо закон України про національну поліцію, що поліція має право якими базами користуватися, куди буде входити оберіг, хто буде мати доступ до цього оберігу, і чи будуть права та повноваження це робити. Тобто, маємо те, що питань дуже багато. Багато моментів Кабінет міністрів повинен врегулювати. Часу зовсім небагато. Тому, друзі, якщо вам потрібен надійний захист, завжди долучайтеся до нашої спільноти. Я, в свою чергу, буду продовжувати проводити розбор даного закону тридцять шість тридцять три. Якщо є цікаві у вас питання, які вас нагально турбують, обов'язково в коментарях під цим відео пишіть. І якомога більше лайків під кожним коментом буду збирати, тому я буду визначати, що це актуальне питання, і розбирати його ось таким чином. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий розбір, якщо отак от на дошці все визначаємо. Мені здається, так краще розуміти кожному, хто не має юридичної грамотності, бо в нашій країні, на жаль, багато таких людей і дехто буде користуватися цим. Тому надійний захист, друзі, це до нас, до нашої спільноти. Всі деталі будуть в описі під цим відео. А також не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до мого телеграм-каналу. Ось він, переходьте, долучайтеся. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.